Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». В Дніпрі зросла кількість поранених внаслідок потужного ранкового обстрілу. Загалом вже тридцять чотири людини постраждали. Про це повідомили в Дніпровській ОВА. Третина травмованих в лікарні, стан двох тяжкий. У постраждалих здебільшого осколкові поранення та різані рани, забої та переломи. Росія вбила чотирьох мирних жителів. Завтра в Дніпрі буде день жалоби. В обласній військовій адміністрації заявили, зранку на Дніпропетровщині оборонці неба збили п'ять ракет та п'ять безпілотників. Серед постраждалих дитина. Вибухи лунали один за одним. В місті пошкоджено житлові будинки, навчальні заклади та садочки, магазини, а також лікарню та торговий центр. Його потрощило уламками та вибуховою хвилею. На місці працюють всі відповідні служби та психологи. Росіяни не припиняють спроб просунутися бодай десь. По всій лінії фронту тривають запеклі бої. Одним із найгарячіших напрямків лишається Лимано-Куп'янський, де в обороні стоять бійці Національної гвардії України. Аби втримати позиції, знищувати більше ворожих безпілотників, піхотинцям ен ге у конче необхідні РЕБ-системи. Картку для донату і ку ар-код ви побачите в наступному сюжеті Владислава Круглова.
Сьогодні повернулися з позицій. Наразі йдуть ворожі штурми. Кожен день, кожен день відбиваємо атаки. Ситуація є напружена.
З бійцями Нацгвардії зустрічаємося за кілька кілометрів від лінії фронту. Вони боронять позиції між Лиманом та Куп'янськом. Кажуть, заходити та виходити на позиції важче за перебування в окопах.
Їдемо кілометрів тридцять до точки вигрузки. А з точки вигрузки ми рухаємося п'ять-шість кілометрів. З собою беремо продовольствие, Б К. Так, бувають, дрони палять. Ось останній раз при заході хлопців спалив дрон і був скид. Одного бійця легко зацепило в плече.
Зараз на цьому відтинку фронту росіяни активно штурмують. Аби просунутися уперед, застосовують усе наявне озброєння.
Через нас літає буквально все. Буквально все. Від ракет до градів і від градів. Мінімальне, що літає, це шістдесятий міномет. Це працює по нашим позиціям А Г С і сто двадцять. Засипає все. Буквально за день ми відкапуємо позиції по-новому, можна сказати.
Після обстрілів вдень та вночі рашисти сунуть малими групами. Якомога ближче до наших позицій їх вигружають бронетранспортери.
Начался штурм, мы начинаем, то есть, открывать по ним непосредственно огонь. И после этого они начинают кричать: «Пацаны, не стреляйте, свои».
Ну, а как свои, если там, ну, совсем своих в априори быть не может?
Ворог масово атакує із неба. Дрони камікадзе у росіян не закінчуються, ще й намагаються залітати у тил.
Выдают себя за наши дроны, получается. Они залетают и делают нам скиды. Э, За последнее время нам сбрасывали по полкилограмма в банках с энергетика, сбрасывали взрывчатку.
Тому, аби зберегти життя, піхотинці ен ге у просять наших глядачів про допомогу. Їм потрібні реби, багато ребів, аби перекрити бодай одну позицію і заглушити якомога більше радіочастот, на яких літають ворожі пташки. Картка та ку ар код для донату на ваших екранах.
Мій головний ворог – це еф пі ві. Це найголовніший мій ворог, тому що він кошмарить що піхоту, що мене, а за мною відкрита охота, тому що, ну, взагалі медики вважаються на рівні зі снайперами.
Куниця – бойовий медик, але він не лише рятує поранених, а й допомагає піхоті, підвозить до позицій Б К та воду прямо під час штурмів.
Я вже зі своєю піхотою звик, вони йому надають першу допомогу, доставляють на точку, викликають мене. Рельєф тої дороги, там, де я їжджу, для трьохсотого трохи поганий, тому що на квадроциклі там тележка ззаді, грубо говоря. Це, представте, людину положить в прицепа і їхати по кочкам.
Куниця каже, найбільш уразливі місця – шия, плечі та пах. Саме там розташовані основні артерії. Тому радить піхотинцям завжди носити балістичний захист, так званий бронекостюм.
Там десь лямка з броні збита, це часто осколки залітають під шию. Тут лямки перебиті, в кого нема балістичного захисту, це може грозити внутрішньою кровотечею, але я дам свій процент, мабуть, вісімдесят процентів це рятує.
Балістичний захист.
Так.
Ризикуючи власним життям щосекунди, кожен на фронті розуміє, для кого він тут.
Передаю привіт всім своїм рідним. Люблю. Но скорим часом приїду до вас.
Передаю всем родным привет. Живой, здоровый. Кормят хорошо, в отпуск не хочу, слава эн гэ у.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Росія має вивести усі свої війська з території України. Це єдине, що допоможе припинити війну, заявили в Держдепартаменті Сполучених Штатів. Так відреагували на заклики угорського прем'єра Орбана до українців припинити вогонь. Орбан під час свого вчорашнього візиту до Києва заявив, що припинення вогню могло б забезпечити Україні прискорення темпу переговорів із країною-агресоркою Росією.
Президент Володимир Зеленський пояснив позицію Києва і нагадав про формулу миру. В Держдепартаменті США зазначили, є лише одне рішення для завершення війни. Росія має вивести свої війська з території України, адже Росія – агресорка, яка зазіхає на територію і цілісність сусідньої держави та нехтує статутом ООН. Тож партнери-союзники Сполучених Штатів мають докласти зусиль, щоб якнайшвидше змусити Росію вийти з України. Підготовка до саміту НАТО, військова допомога, енергетика та координація міжнародної підтримки. Такими були головні теми візиту української делегації до Вашингтона. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він наголосив, Україна перебуває у постійному контакті з партнерами щодо всіх потреб на полі бою.
По багатьом темам з його командою.
Вони також готові допомогти нам подолати критичну ситуацію в енергетиці і підготуватися до зимового періоду.
Потім був Пентагон. Завдання від президента України, від уряду України зробити.
Українська делегація обговорила також результати першого саміту миру, який минулого місяця відбувся у Швейцарії. Триває підготовка і до наступного. Наступного тижня саме у Вашингтоні відбудеться саміт лідерів НАТО, і керівник Офісу президента заявив, для України вкрай важливо, аби його результати допомогли наблизити завершення війни.
Dear Secretary, thank you very much for uh, hosting us. Thank you very much for personally leading the...
Водночас і у Сполучених Штатах, і серед всіх країн НАТО є консенсус щодо майбутнього членства України в Альянсі.
We look forward to discuss with you uh, how we could continue our partnership, and Authority will provide more air.
Для нас важливо, щоб результати цього саміту були потужними для України, щоб вони зміцнювали нашу обороноспроможність і давали дійсно нам те, що нам необхідно для того, щоб рухатися вперед до справедливого миру, припинення війни.
Ми синхронізували всі наші позиції. Ми обговорили наше бачення стосовно політичних заяв, які стосуються членства України в НАТО, і впевнена, що ми матимемо, матимемо зрозумілий для українців результат.
Сьогодні в Україні впродовж цієї доби застосовуватимуть графіки погодинних вимкнень. В енергосистемі через масовані російські обстріли дефіцит потужностей. Майже сто дев'яносто населених пунктів знеструмлені через негоду, повідомили в Міністерстві енергетики. Найбільше – понад сто шістдесят на Хмельниччині. У центральній та східній Україні знеструмлення через російські обстріли. Щоб частково покрити дефіцит електрики, напередодні довелося залучати аварійну допомогу з енергосистем Польщі та Словаччини. Імпортувати також планують і сьогодні, а от експорту не передбачається. І це нині взагалі неможливо, наголошують у Міністерстві енергетики. І звертають увагу, щоб українці не поширювали недостовірну інформацію і фейки. Особливо багато російських ІПСО нині спрямовані на нашу атомну енергетику та спроби добудувати нові блоки АЕС. Головна причина дефіциту – масовані російські атаки, які зруйнували половину генерувальних потужностей – дев'ять із вісімнадцяти гігават.
Переливання крові – другий шанс на життя під час бойових дій. Тож за підтримки благодійної організації «Пулс» та Українського центру трансплантокоординації для медиків-морпіхів тривають навчання. Перший етап – навчити переливати кров, другий – передати все потрібне обладнання для цієї процедури на стабілізаційних пунктах. У планах масштабувати проєкти для інших підрозділів Сил оборони.
До п'ятдесяти відсотків важких поранених може врятувати вчасне переливання крові. Варто поповнити її об'єм, і тіло функціонує далі. Тож бойові медики корпусу морської піхоти вже кілька місяців здобувають ці надважливі навички.
Щас буде трошки боляче.
В ідеалі на стабпункті має бути заготовлена кров від перевірених донорів. Її зазвичай зберігають ось у таких холодильниках.
Потім ми використовуємо спеціальні нагрівачі. Він одноразовий, використовується на одного пацієнта, дуже простий у використанні для того, щоб пацієнти не страждали від гіпотермії.
Якщо ж заготовленої немає, використовують так званий крокуючий банк крові. Це переливання від донора до реципієнта. І тут теж є важливі етапи.
Визначаємо групу крові та проводимо експрес-тест на інфекції, це ВІЛ, гепатит Б, гепатит С та сифіліс.
Якщо тести негативні, набирають кров. Стандарт чотириста п'ятдесят мілілітрів. Далі кров вливають пораненому. І тут теж є важливий етап.
Перед переливанням робимо біологічну пробу. п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять мілілітрів струйно вводимо пораненому, робимо паузу десять хвилин, чекаємо на відповідь організму пораненого.
Часу зазвичай мінімум, тому процес подальшого вливання можна і варто пришвидшити.
Ми додатково використовуємо компресійні мішки, які стискають пакет і пришвидшують тік крові по системі. Чим швидше ми зальємо в них кров, тим більше шансів у них вижити.
Тренування виснажливі, довгі та копіткі, але в результаті ти знаєш, що врятуєш більше життів.
Нас навчали внутрішньокістковим доступом, також доступ венозний. Ми все пропробували. Ми були так як і донорами, так і реципієнтами. Переливали кров один від одного, були дуже круті навчання.
Перший етап – це навчання і сертифікація бойових медиків. Другий – передача потрібного обладнання на стабілізаційні пункти. У «Пульс» шукають партнерів, аби масштабувати таку практику на інші підрозділи. Оксана Михайлова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Зміївська овочева фабрика – найбільший постачальник огірків в Україні. Через російські обстріли вимушена перепрофілюватися. Рашистська армія знищила всі теплиці на підприємстві, завдала збитків на чотириста мільйонів гривень. Щоб відродити овочеву фабрику, потрібно не менше десяти років. Але щоб зберегти людей і підприємство, тепер там вирощують борщові овочі у відкритому ґрунті. Як виживає підприємство, репортаж Тетяни Доцяк.
Це поля поблизу селища Слобожанське за вісімдесят кілометрів від Харкова. Вирощують борщові овочі, тільки цибулі – шість сортів.
двадцять гектар зараз е, провели воду, зроб-, е, зробили полив на двадцяти гектарах і займаємось зараз, вирощуємо е, цибулю, е, моркву, е, буряк красний, е, і перець.
Вже наступного року посівні площі збільшать удвічі, вимушені перепрофілюватися і вирощувати овочі на відкритому ґрунті, каже керівник Зміївської овочевої фабрики Ігор Сисенко. До повномасштабної війни це було найбільше в Україні підприємство з вирощування огірків. З одного квадратного метра збирали до сорока кілограмів плодів, вирощували й помідори. Загалом за рік близько восьми тисяч тонн. Працювали з усіма мережами супермаркетів, торгували по всій Україні, збували навіть за кордон. Та у березні дві тисячі двадцять третього сюди прилетіла ворожа ракета і знищила всі теплиці. Уламки розлетілися в радіусі кілометра.
Це було якраз тим днем, коли закінчили працювати наші теплиці, тому що ракета, е, розбила в скло, повибивала всі вікна. Ну і ми після цього не змогли вирощувати в теплицях, е, овочі.
Подача мінеральних добрив, світла, повітря, вуглекислого газу була автоматизована. Нині все поросло чагарниками. Системи поливу й обігріву понівечені. Знищено теплиць на понад двадцяти гектарах.
А зараз після вибуху всі теплиці зруйновані і бачите, який жахливий стан.
Збитків щонайменше на чотириста мільйонів гривень, каже Сисенко. Щоб все це відновити, потрібно не менше десяти років. Але поки триває війна, вкладатися у відновлення ризиковано. Щоб зберегти підприємство і працівників, вирішили висаджувати овочі на відкритому ґрунті. За таких умов отримати хороший врожай важче, ніж у теплицях.
В теплиці це більш, е, дає додану вартість до нашої продукції. Наші фахівці таке співвідношення для себе вивели, що, е, е, співвідношення один к десяти. Тобто, е, один гектар теплиці – це, м, десять гектар відкритого ґрунту.
А ще тут вирощують лохину. Цьогоріч погода сприяла і вже зібрали перший врожай, розповідає головна агрономка Людмила Алікперова.
Оцей наліт він дуже корисний, тому його руками бажано не, не трогати, не чіпати, а збирати в рукавичках, тому що, бачите, від руки зразу воно трошки стирається.
Це експериментальний лан на понад дві тисячі кущів лохини. За сезон планують зібрати до шести тонн ягід. А на цьому полі лише тиждень як висадили нові кущі. Врожай збиратимуть наступного року.
Ми тут використовуємо іншу зовсім технологію інтенсивну, можна сказати, малооб'ємну вирощування в контейнерах. Це контейнер з екотканини, наповнений торфом.
І в неї висаджується лохина.
Вже до осені за новою технологією засадять лохиною три гектари землі. Планують збільшувати й обсяги вирощування овочів на полях, каже керівник підприємства, щоб після перемоги відродитися і знову стати першою овочевою фабрикою України.
Весь наш колектив вірить в те, що перемога буде за нами, і ми тільки своїм трудом допомагаємо. Ми годуємо людей, наших солдатів, допомагаємо е- і фінансово.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.